Можливо, вам буде цікаво. Йдемо з Денисом шукати. Бачите, тут такий камінь, піщаник, по-моєму, він називається. Ракушняк, піщаник. Тут у нас такий всей граніту чи щось такого у нас в наших краях тут нема. Може, десь далі. Йдемо ми так по краю, воно має бути десь тут близько цей дот. Але я знаю, що його з тієї сторони майже було не видно. Замаскований, засипаний. Ну, гарно так походити. Дивіться, квіточки, підсніжники, ці як їх, або як ті ото синенькі такі гарні. Запашок в лісі, гляньте. А теплиня така, то прикиньте, сьогодні останній чи не останній день. Ну, неважно. Кінець березня. Денис не знайшов? Не знайшов? Може то. Ну дивися, щоб ми не пропасли його. Бачите, тут вже менше трохи скель. Ну, ті скелі так йдуть такою підковою. А тут наверху така як плата виходить. На тому платі трохи лісу, трохи городи. А колись то було колгоспне поле. Оброблялося воно дуже трудно, бо сюди доїхати велика проблема. Плюс ґрунти бідові тут. Ух ти. Плюс, плюс, плюс. Дивіться, ну бачите, там розкопано. І я тут чув версію, що тут один місцевий пошуківець знайшов скарба. Щось мені здається, чи не тамо. Зараз, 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 зараз. Ой, блін. Бо щось мені так орієнтовно й говорили хлопці, що це орієнтир. Да. Щось копалося тут так конкретно. І недавно. Ну, скажімо, мені здається, осінню. Або минулого літа, бо ще нічого не виросло. Молоде. А? Ну, хтось явно копав. І то так конкретно копав. Яростно і упорно. І копав з прибором, металодетектором, тому що. Що тут таке? О! О, дивіться. А то що таке? А тут цегла. Дивина. Але нема нічого тут дивного. Якщо тут були окопи, то може з цегли щось ліпили. А отакі точкові ямки — це явний слід копанини з металодетектором. Ну, що я хотів сказати? Значить, знайшов тут хлопчина скарб срібла. Якого срібла, що до чого, ніби монет. Ну, кажу те, що чув.
До мене подзвонив кум. Кум, привіт. Я знаю, що кум дивиться мої відео, підписаний. Каже: "О, ти там ходив по вапниці з прибором, а тут пішов той і той і знайшов скарба". Ну і що я скажу? Я вам скажу, я не раз повторюю, коли заходить мова про пошуки скарбів і про прибори, металодетектори і так далі. О, бачите, а ні, це худоба надерла. Блін, мураха залізла, десь лазить, кусає мене. Так, де ж тут той дзот? Він десь тут був. Йолки-палки. Давненько я тут бував. Коротше, все діло в щасті. Якщо в дитинстві какульки їли, то будете знаходити. Ну, я ще обично додаю, що не пізно і зараз почати їсти, причому великою ложкою. <laughs> Так. Тут такі стежечки гарні, походити гарно. Та що таке? Десь він там був.
Ага, ні, вон там.
Та ні, він мав бути на такому чолобку. Ну, я дуже надіюся, що стежка веде до нього. Але щось, тож, мені щось то так здається, що задалеко. Але мені здається, що ну, тут взагалі два доти було. Один був зірваний, то там майже нічого не побачиш. Ой, певне, що там, бачиш, там яка сопка. Ото і він, певне, і є. Так, добре, я про дзот вам покажу ще одну серію, щоб вам не занудно було довго дивитися. А то дехто мені пише, що слухай, 3 минути ледь витримав тебе слухати. То я вам зроблю, ця буде серія про скарб, а слідуюча буде саме про той дот, бо я думаю, що він вон там. Бувайте здоровенькі, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. До речі, дивлюся, як воно, статистику. І виявляється, що непідписаних глядачів нас дивиться процентів 80. Тобто, якщо ви не підписані, ви сьогодні подивилися моє відео, а буде завтра свіже, воно вам не прийде, не прийде рекомендації, не прийде повідомлення, що є свіже відео, можливо, цікаве для вас. Бувайте здоровенькі. Знайшов? О, Денис знайшов цього дзота, чи дота, чи дзота, ну, поправити мене, як воно там правильно називається. Все, ми зараз йдемо туди.